У нас немає ще сформованого бачення, яка має бути Росія. Сценарій деконструкції Росії, він, по-перше, ми маємо вже зараз мати уявлення, на які елементи це має бути найбільш зручно для України, відповідно відпрацьовувати цю конфігурацію і мати уявлення про те, що один і той самий сценарій, він не буде ідентичний для Кавказу, Кубані, для Уралу і для інших регіонів. Бо Росія дуже строката, і я скажу відверто, ми дуже погано знаємо Росію. Ось, і ми не маємо повторити тих помилок російських спецслужб і російських політтехнологів, які працювали в Україні. Підходити до цього дуже потрібно ретельно, бо це стратегічне завдання і це питання національної безпеки. Знову ж таки, повертаючись, якщо ми хочемо миру, мир для України можливий тільки за умови відсутності ті, тієї Росії, яку ми знаємо зараз.